В хаті. Так.
Ну, бо я відео знімаю. Що це ти построїв?
Там коняка була. Їх хтось украв.
Або вона просто перепригнула.
А ні, вона так не перепригне. Вона, мабуть, через мій ход пішла. Я не можу ніяк жителя знайти. Де вони всі?
Поздихали.
Ні, ну це серйозно.
Ми перші поселенці біоми.
Я обіцяв жителів захищати. Ну, не їм обіцяв.
А сам собі.
Ну да. Ну то на... це, це всі наші домики. Нам їх треба захищати від зомбі. Щоб вони там не поселились.
Може, вони всі повтоплялись?
Бо в хатах сидять. Не, не то не
Ти де? О, бляха-муха.
Нема. О, вибач.
Ай! Я злякався вже.
Так.
Пошли л- ловити рибу.
Іди лови рибу. І факели візьми.
Нема.
Та там в хаті десь должны бути.
Так заглючило.
В зубах. У мене, у мене не глючить. Ну, капель. Так, у мене тридцять п'ять желіза.
І я ще там двадцять штук поставив, щоб воно цей.
Так, простий лук. Дві стріли убрати. Так.
А, дві стріли це я зробив.
Ну, що?
А зачем воно мені?
Так.
Ну, взагалі-то чотири, а дві. О, мені е, дали бірка.
У мене теж вона є.
Що це таке?
Я не знаю.
А, це типа розказує, хто, е, хто це чи що це. Ну, як їй.
Ні, бі- бірка це на когось там клеїть і підписувати.
Ну, це і я хотів.
Типа як ти ось. Я, я твій стіл бачу. Саме можна якось там, там коняку на собі підписати.
Тепер ти бачиш?
Да. Ага, ти стоїш.
Ну, бо ти дивишся на мене, а ти одійди, по- зайди в хату і подивись.
Ну так тебе ж не видно.
Ой, ще одна риба. Вечором дуже гарно ловить. Дай, дай факелів.
А мене бачиш? Мене бачиш?
Дай факелів.
Ти мене бачиш?
Або мені зробити. Ай. Все, заходимо в хату.
Ти мене бачиш?
Є- Якщо чесно, я не хочу тебе шукати. Ого, що я можу зробити? Меча, сокиру, кірку. Кірка, сокира, лопата, да.
Желізну? А де ти желізну взяв?
Я собі зробив.
А, ти, ти, ти що, накопав його?
Да.
Тоді в пещеру копай.
Все, все, я пішов. Та да, я поставлю блоки желіза. Я блоки желіза зробив.
Постав їх там.
Поставив.
То, то буде сундук сокровищ. У мене меч лучше, у мене за... меч зачарований, кам'яний.
А як ти його зачарував, а?
Та, та ще на ці програмки. Та я трохи його чарував. Коли я, уда... Коли я удаляю ним, поняв?
Все, я лягаю спать.
Їжа буде жарена.
А, я понял. О, мені з- дасиш його?
Воно є.
Хто?
Воно подивись. Ось він. Воно.
Де?
Вверх подивись.
А. Все. А в мене їх чогось двоє.
Да?
Два.
То той забери собі і той поклади.
А, хочеш прикол?
Я знаю, бо тут один кладеш і двоє випадо.
У мене два меча. Три меча.
Е, поклади.
Куди?
В сундук хай, хай два лежить.
Все. Все, пошли.
Рибку?
Да.
То в мене риба є.
То пошли еще. Ой, скелет.
Я бачу.
На. Ух. Я ж злякався.
А це, цей меч не ламається.
Чого?
М-м, я зробив нерозрушимость. То блок огня сто шістдесят дев'ять.
Шипи сто двадцять шість.
Ти, короче, убиваєш курку, і вона вже жарена.
А, жарена курочка, а так треба знаходити усе те, що цей.
Да.
А рибу що? Жарену рибу?
Та я теж рибу не можу дати.
<laughs>
Я на свиню піду вб'ю. Бачу. Де вона вже червона горить. Два стейка жарених.
А в мене все переповнено. У мене два стака е, цього.
Ого.
Е, с- е, цього факелів.
Факел?
Да, я його зробив.
То пішли в печеру.
О, корова. О.
Може, може тебе удар раз? А, а, а де я на тобі спробую? Як буде меч цей?
А де ти? Ай.
Ого!
Я здох.
А, а, а ти знаєш, де твої вещи?
Я здох. Спасибо, Богдан.